Мої вітання, з вами Крава, і ось тут четверта пара. На мою думку, найулюбленіша моя пара, найцікавіша. Е, з одного боку, е, прикольно, що два фаната Ман-Сіті попалось, а з другого боку, мені як фанату Манчестер Юнайтед, щось не дуже хочеться, щоб ця пара була, бо будуть зараз мене придушувати десь, притравлювати може. Може бути говорити, що Манчестер синій, хоча для мене Манчестер червоний. Ось, два прекрасних чолов'яги. Один стрімить на твічі, другий стрімить на твічі. PHOENIX, NAUTILUS, привітайтесь, шановні.
Так, друзі, всім привіт-привіт. Е, Я думаю, мене хтось бачив, хто не бачив. Е, Я стрімлю на твічі, граю в фіфу, там великі, високі досить такі результати показують, тому хай-хай.
Е, Слава Ісусу Христу. Е, Я теж стрімлю на Твічі. Результати показую, на жаль, невисокі, але вже як є. Добрий вечір.
Е, до речі, щоб Артван не ображався після того, як я вам не мішав пару з стереотипом, буду рекламувати його продукт. Е, ці двоє будуть приймати участь у фінальній битві футбольних фіфознавців. Якщо я не перепутав, якщо нічого не плутаю, нічого не забувся, начебто ви двоє виграли свої ігри і відповідно будете брати участь у такому прекрасному шоу, як футбольні фіфознавці. А в нас тут четвертий матч Кубка хрестиків-нуликів. І по класиці питаю вас своє улюблене питання, яка вам пара була до вподоби, крім вашої, відповідно? Може, ті три пари, які вже були зіграні, або які будуть в майбутньому пари. Хотів би почути вашу таку думку.
Давай, NAUTILUS, ти перший. <laughs> Відповідай.
Чесно, я, я просто, я <clears throat> диви, скажу чесно, я був в неділю на днюхі в Нонфейма, і я б трохи напився компоту, і я бачив, що він з кимось грав, але з ким він грав, я не пам'ятаю. Вибачте мене, будь ласка. Тому, оскільки Нонфейм там мені в відео такий комплімент дав, то моя улюблена пара — це Нонфейм. Але вибачте, що я не запам'ятав ім'я суперника, бо я був в неділю дуже втомлений.
А його суп...
Я дивився пару, дивився пару Whiteboy Нонфейма, то досить таки цікава пара, то що я Whiteboy добре знаю. А скажімо так, всіх інших, крім Атланти, чув десь, але досить таки слабовато знаю. Болівав за Whiteboy, тому, напевно, ця пара була найцікавіша.
Е, добре. Е, і перед початком відео я ще скажу, що, хлопці, може у вас є якийсь збір, підтримуємо збір по класиці, вже четвертий випуск. Три минулі випуска ми збирали на збір для Нуба Фіфа, для, ба... для побратима його батька. Ось. Е, може у вас є якийсь збір, прорекламуємо, скільки тут буде вподобайок, стільки я від себе задоначу на збір. Ось, може ви до мене також приєднаєтесь. Якщо у вас є збори, я вас уважно слухаю.
Е, в мене конкретних зборів немає, але якщо в тебе є якісь варіанти, то я впишусь там, е, прорекламую в Телеграмі, не проблема.
Е, дядько Андрій, я думаю, у вас є точно збір, мені здається.
М, Ні, зараз нічого такого немає. Я про- проводжу їх зазвичай на стрімі якось сезонно. Був збір на, що у нас був на Тоті, потім на FUT Birthday, і якщо доживемо, будемо щось робити на ТОЦ якийсь.
Угу, на FUT Birthday.
А так, е, завжди закиньте двадцулечку, повернись живим чи в будь-який з великих фондів, завжди актуально.
Ну,
Тому не потрібно чекати якогось збору, а от є настрій, кинув п'ять, десять, двадцять, е, тому що донати як пісюн, маленьких не буває, тому я закинув свої вісім гривень.
ну, я думаю, якщо ви... <laughs> Ну, я думаю, ви будете не проти, якщо я в цьому випуску ми задонатимо знову для Нуба, поможемо їм, там на машину збирають. І так, маленька вставочка.
Ось як.
Я сказав, що ми збираємо для збору для побратимів батька Нуба FIFA, але е, у мене сталася, так сказати, подія, збір мого колеги по роботі для його близького друга. Я вирішив також допомогти. Ось. І вип-, е, вподобайки з цього випуску будуть йти на допомогу саме мого колеги по роботі. Ось. А ось за два випуска перевід для Нуба FIFA. Ось тут. Тут кількість лайків, тут якась кількість лайків, і тут скільки я задонатив від себе для Нуба FIFA. Ось, посилання на два збори я залишу все одно в описі, донатьте. А вподобайки з цього випуску йдуть на збір для мого колеги по роботі. Тому натискайте вподобайку, я буду донатити для наших воїнів. Ось так. Приємного перегляду, дивіться далі. Поможемо їм, там на машину збирають. Ось, як завжди, в описі, в прикріпленому коментарі є. А ми переходимо до... А, та чекайте, коли ми переходимо? Вліпіть вподобайку, підпишіться на YouTube канал, напишіть якийсь приємний коментар, перейдіть обов'язково на прямі трансляції до PHOENIX, до NAUTILUS. NAUTILUS телеграм-канал є, у PHOENIX також є телеграм-канал. Підписуйтесь, підтримуйте український контент, розвиваємо українське, щоб не було ніякої русні. І переходимо, хлопці зараз будуть вибирати пак, і переходимо до цієї шановної події. Хлопці бачать, що залишилося лише п'ять пакетиків. Перший, три, ой, перший, третій і четвертий пак вже забрали хлопці. І надаю слово вам, обговорюйте, бийтесь, сваріться, вибирайте, який хочете пак, а я буду вас уважно слухати.
Ну дивись, я в цій фіфі все, що я роблю, це просто заходжу, граю в вікенд-лігу і виходжу з аккаунта, поняв? <laughs> Я не дивлюсь, які карточки виходять, я не дивлюсь стати, я нічого взагалі не знаю.
Тобто я надіюсь, в мене є хоч якісь там, я знаю, що NAUTILUS це прям задроти, енциклопедія, але в мене, я надіюсь, є шанси, якщо це будуть реальні футболісти, тобто з ре-, з реального життя. Фіфі я шансів, чесно, не бачу.
Е,
Тому, дивись, я не знаю, що я буду вибирати, але мені не подобається зелений пакетик. Оце він якось так мене дивиться, цей колір зелений.
Токсичний, да, не подобається це.
Да, да, да.
Мені здається, що...
Насправді, я ти, попри те, що я, типу, ну, багато задрочив фівці, але промо-картки це габела. Я дивився Атланта, це був на хрестиках-нуликах, і там же, пам'ятаю, Ліон і Фут Фентезі. Я то візуально пам'ятаю, що там жіночка була, як її звати, Господь Бог її знає. Тому я б теж би ліпше за реальні картки, ніж це. Але ж тут немає помітки, да, де фіфашник реальний?
Немає, немає.
Немає, тут все. Мені, в принципі, без різниці абсолютно, що вибирати, я тому.
То що, мені вибирати, чи що?
Ну, я, я не знаю, там колесо рандому чи моне. Ну, мені все одно, типу, я не шарю. Єдине, що, не знаю, мені здається, що срібний не солідно. Ну, типу, тут якось не, не по елітному.
Ну да, да.
А тут все нижче, то ж промо. Правда, перше я не впізнав зелене, що то таке.
Це я дизайн взяв в інтернеті, знайшов, побачив.
Зелений це щось якісь там раді...
А, а, зрозумів.
радіоактивні щось таке то було тут.
Ні, ну радіоактивні, да, це оці кислотні, то, то типу тоті.
Це шостий. Це якраз улюблене промо Андрія. Він обожнює це промо, я пам'ятаю, в одному.
Моє?
Ну ти ж говорив, коли з Артфаном записував, ти говорив, що це твоє саме улюблене промо.
Да, серйозно? Я збрехав.
Боже. А, да?
Або, ні, ні, або то був сарказм. Ну, типу.
Ну це сарказм якраз, напевно, і був.
А, ну так може бути. Та, в принципі,
Ну дивись, якщо промо буде Тоті, то я маю шанси, я думаю, <laughs> як і на Наутілусу.
ну, давай, я не проти.
Тоті ми вгадаємо. <laughs> Да, да.
Всім за Андрія Шевченка, за Андрія Ярмоленка.
Сім?
Хто там ще?
Пак номер сім, правильно? Я почув.
Да, я не проти.
Якщо ви не проти, то давайте переходити. Зараз закриваю цей пак номер сім. І через декілька секунд хлопці побачать, що там буде.
<laughs>
І так, пак номер сім.
Мій улюблений чемпіонат.
Боже, я дуже радий, я дуже радий, що це вам попалось. Така класна пара, такий класний пак.
Та за що?
Е, так як, я навіть не знаю зараз, що я буду робити. Боже мій. Я якось не продумав цей момент, то що ви двоє на твічі, а у вас ютуб канал. А в Андрія є ютуб канал, а у Фенікса начебто нема. Правильно?
Ні, ні, тебе немає.
О, все. А, ходить тоді першим хід за Денисом. І ваші тридцять секунд зараз буду засікати. Секундочку. І ваші тридцять секунд вже розпочалися.
Дивись, ну давай закрию серединку, бо <laughs> цього гравця я, слава Богу, знаю, особливо по матчу Україна-Англія, коли вони зарахували просто чистіший гол.
Давай. Ага. Угу.
Тому я скажу Марко Девіч, який грав і в Металісті, і в Шахтарі.
Це ваша остаточна відповідь?
Ну, <laughs> ти мене трошечки збив зараз. <laughs> Але ну да, да, остаточно.
І це правильна відповідь. Що ви обираєте? Хрестик, нулик.
Та, хай буде хрестик.
Так, one second.
А Девіч був у Шахтарі? Серйозно?
Yes, yes. <laughs> Андрюша, тут все дуже весело.
<laughs>
Ваші тридцять секунд, до речі, Андрюша, і розпочалися.
Ну, давай я щось, типу, таке банальне захрій, типу, Дніпро, Динамо.
Mm.
Давай Зозулю.
Це ваша остаточна відповідь?
Да, Роман Зозуля точно грав і там, і там.
І а, дядько Андрій не помиляється в своєму виборі, і це Роман Зозуля. Е, пан Денис, ваші тридцять секунд розпочалися.
<laughs> Та за що? О, Голкіпери, голкіпери там вже не бігали з цих всіх топ-клубів один до одного.
Трош, трошечки було таке.
А, хто ж там стояв? А, Рибка, Рибка, Рибка був в Динамо, але не був в Шахтарі, по-моєму. Йолки-палки.
Ще п'ять секунд.
<laughs> Я пас. <laughs> Не хочу навіть позоритись.
Чи ви навіть пальцем в небо нічого не скажете, пане Денис?
Ну, давай, скажу пальцем у небо, е- скажу Рибка.
Давай.
<laughs> Дніпро Шахтар. Але він не був в Шахтарі.
І це не привел... на превеликий жаль, неправильна відповідь.
Да він в Дніпрі не був.
І тридцять секунд пішли для пана Андрія Nautilus, який хотіла.
Ну, давай. На... <clears throat> Не, ну Дніпро Шахтар насправді багато людей було. Давай цього Андрій Воробій.
А, точно.
Це ваша остаточна відповідь.
То остаточно, так, остаточно.
І це правильна відповідь, навіть не буду нічого вигадувати.
Але проблема в тому, <laughs> що останній стовпчик, я взагалі навіть не знаю, кого пальцем в небо тикати. От зараз сижу і це габела.
тридцять секунд для Дениса розпочалися.
<laughs> То за що? Яка зоря? Каменюка там, хто там був? <laughs> Лунін. Ой-ой-ой. Так, Мандзюк, він наче був в, мете... в, Дніп... в Динамо Металіст, чи ні, в Дніпрі був в Металісті. А... Хто там ще був? А, чекай. Не... Ну, давай, давай, скажу. Металіст Дніпро. Ой, Металіст Динамо.
Так. Ага.
Блін, був Зозуля в Динамо чи ні? Наче не було.
Повторятися не можна.
А, не можна повторятися.
Не можна.
Поняв, поняв.
Але Зозулі ж не було в Металісті, наче.
<laughs> То що мені знову мінусуватись? Да, наче не було.
Хоча.
М.
Давайте я облегшу, це не було, Андрій. Ой, Денис, тебе ще п'ять секунд є, там подумать, може ти зараз щось в голову прилетить.
Без шансів, не пам'ятаю взагалі.
Без шансів. Поняв, прийняв. Дядько Андрій, ваші тридцять секунд. Пішли. Я, я знаю, яку буде клітинку форсити.
Ну, типу, ми, да, і, типу, в мене є на перемогу. Єдине, я думаю, просто я знаю людину Арсенал Динамо, знаю.
І я думаю, чи пробувати закривати, чи пробувати робити собі дві опції. Ну, але якщо пам'ять мене не підводить, а вона може підводити, тому що У П Л я закинув дивитися років десять тому.
Угу.
О, і оці нові покоління футболістів я абсолютно нікого не знаю.
п'ять секунд, переб'ю вас, вибачаюсь.
Там, е, Андрій Лунін, Зоря, Дніпро.
Це ваша остаточна відповідь.
Да, мені здається, він, по-моєму, з Дніпра в Зорю залетів.
Щось дуже швидко все пройшло.
<laughs>
І це правильна відповідь.
Серйозно?
Так, Дніпро, Лунін, Зоря, Лунін.
Ну, ну, я, я просто, ну, десь це, коротше, чув, ну, що він, типу, чи вихованець Дніпра, чи десь ми на стрімі колись обговорювали. Бо я знаю, що він з Зорі в Реал їхав. А про Дніпро просто десь...
Ну, я останній раз пам'ятаю У П Л, це коли я дивився на два плюс два Динамо Київ по вихідним. Це <laughs> років десять назад.
І так як уже відомо, що Андрій проходив наступний етап, давайте доб'ємо вже по фану. Може, вас щось в голову прийшло. Ти говорив Динамо Арсенал, пане. Е, фу, Андрій, блін, плутаю, як завжди.
Ну, типу, по-моєму ж Олег Гусєв грав в Арсеналі, якщо я не помиляюсь.
Е, ой, а це треба перевірити, у мене не записаний цей варіант.
Я пам'ятаю, не пам'ятаю, вірніше,
А ну чекни. По-моєму, він там сезончик бігав.
Давай я перевірю.
а Максим Шацьких не грав за Динамо Арсенал?
Ну, Шацьких, звичайно, грав, да.
Гусєв, да. Ой, Шацьких, да.
Шацьких точно грав.
Шацьких грав точно. Е, ти дивись, а чого мені це не дав варіант? Гусєв був.
Да, був?
Да, ну я поставлю Дену, поки я шукав, то Ден вже сказав відповідь. Я думаю, ти не образився.
Приємніше стало.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні.
<laughs> Так, де воно ж тут, матко рідна? Е, так, ось, далі. Що, може щось в голову ще прийшло? Вже можете говорити, що хочеш, перебивати одне одного.
Та перебивати не варто. Ну, Арсенал, Шахтар — це, звичайно, що Селезньов, напевне.
Є такі, є таке.
Перше, що в голову приходить. Я думаю, там ще, напевне, були клієнти. А це, я не знаю, цей...
Я можу назвати ті якраз варіанти, які вже позакривали.
Окоронкво чи якось так, нападник темношкірий. Він був в Арсеналі, в Ворсклі, в Шахтарі, там, чи не Окоронкво, якось інакше.
Такого варіанту немає.
Ні?
У мене немає. Дивіться, давайте так. Динамо Дніпро. Хто там був? Мандзюк, Алієв, Безус, Олійник. Е, далі Шахтар, Дніпро, Чигринський, Федецький, Коноплянка і е, мій прекрасний почерк. Е, ладно, там хтось ще був. І називали вже, пофіг. Далі, Зоря, Дніпро, Лунін, Антонов, Бабенко і Єзерський. Ось. Е, да.
Єзерський був у Зорі, да?
Ось. Е, далі, Металіст е, Зоря. Е, Металіст Зоря. Ви ще не говорили. Я, значить, скажу Металіст Шахтар за цей час.
Е, Металіст Зоря.
Ну ви поки...
Мені здається, я знаю одного, це Руслан Фомін, якщо я не помиляюсь.
Що ти таке називаєш фамілії, блін, які в мене не записані?
Ні?
Ну зараз я...
Ні, ні, стоп, стоп, стоп. Він точно був в Металісті.
А чи він в Ф К Харків був, а не в Зорі? Можу плутати. Я, я коротше, знаю оцих таких напівдідів вже, знаєш, які вже станом на зараз з пузом.
Так, чекай, це що, Металіст Зоря, правильно? Ти дивись, яка зараза в орендах грала.
Угу.
Це Фомін.
Да? Було діло?
Я, ну, у мене не було цього варіанту, не знаю, що це варіант, я не записав. У мене тут п'ять варіантів, о, чотири варіанти. Шуст, Андрієвський, Гладкий і Антонов.
Я просто ти коли сказав Антонов, і я згадав, що Фомін — це теж така людина, яка подорожувала по клубах східної частини У П Л, типу.
М. Ну ось, е, далі.
А Металісти Динамо.
Е,
Хто взагалі? Там же багато варіантів, я ні одного не можу згадати.
Е, ну, Олійник точно підходить.
чотири, у мене чот, чот, е, Олійник, е, да, і чотири варіанти у мене було записано.
Олійник, да.
Артем Беседін, е, Харатін, Селін і Аїла Юсуф.
У. А Юсуф Металіст залітав?
А Єла Юсуф у Металісті?
Да, в оренду там на півроку, здається, залітав.
Це вже, це вже, мабуть, на старості він залітав десь, да?
Да, на старості. Вже коли він в Динамо не попадав, то він на старості.
Да?
І, напевно, вас цікавить такий прекрасний варіант, як Зоря Арсенал Київ. Є якісь догадки?
Е, ну тут, типу, треба тикати якимось пальцем в небо, е, якихось олдів називати таких.
Я можу дати підказку, що цей чувачочок грав у фіналі Ліги Європи дві тисячі п'ятнадцятого року.
Типу, він грав там, де Дніпро був у фіналі, да?
Да.
Зоря Арсенал. О боже, хтось.
Я взагалі в шоці, що він там був. В цих двох клубах, я так скажу.
Ян Лаштувка, я не знаю.
Ні-ні. Е, він зараз в Казахстані, здається, грає. Е, ось. Євген Шахов. І Грицай, і
Ого.
А, ні, ну
Шуховцев. Шуховцев, легенда воротарська сто.
Ну, Шахова я хоча б знаю.
Ну, Шахов, да.
Шуховцева знаю і Шахова знаю, але я чомусь в цей момент, що він там і там. Він зараз в Казахстані, да? Бо останнє, що пам'ятаю, що він в, в Греції десь грав.
Да, в Тобол. Тобол.
Оце останнє, що пам'ятаю.
Да, він, здається, з Греції перейшов, здається, в Тобол, якщо не помиляюсь, може помиляюсь. Ось така заруба вийшла, дуже швидка якась. Ось, але, слава Богу, що мій пак розпакували, це був мій самий улюблений пак.
Тут треба, тут,
Обожнюю У П Л.
тут треба подякувати на, тут треба подякувати Наутілусу, що він мене не мучив, чесно. Бо я, я б хотів, щоб він цю гру закрив.
Та, та н- тут ніяких мук не було, просто трошки пощастило з цим, бо якби там, умовно, ти закрив ту клітинку, ми б зараз би тикали, я думаю, пальцем в небо, тому що Зоря Арсенал, там, ну, типу, чи, ну, останній стовпчик, це було unbelievable.
І так, так як я по класиці питаю завжди в кінці учасників, PHOENIX вилетів, але можна залетіти на якийсь шоу-матч, може з кимось ти би хотів зіграти, було б цікаво з кимось зіграти. Е, щось вам придумаю, там п'ять раундів якихось кліпану на шоу-матч, там повеселитися можна буде. Ось.
Якщо є...
Та можна, можна, якщо якась, не знаю, тематика Сіті, може там щось придумати можна.
Ну, це якщо тематика Сіті, то я знаю ще одного учасника, який вилетів.
<laughs> Да-да-да.
Здається, Атланта там.
<laughs>
<laughs> Ось.
Ми з Атлантою будемо ці кулачки тримати за Nautilus. Хай там проходить далі, показує клас.
Ну ось.
Сіті сила, але я вдягнув просто сьогодні джерсі Дортмунда, бо вони сьогодні грають, хочу, щоб вони пройшли далі.
О, випуск вийде в неділю. Давайте, експрес, е, що сьогодні станеться? Або вже на чотири матчі, скажіть, хто пройде в півфінал, побачимо, які ви ванги, які ви експерти, теж цікава така штука. Барселона П С Ж, хто?
Важко сказати, чесно. Мені важко сказати. Я не вірю зовсім в те, що Барселона легко цей матч закриє.
Я проспав другий ігровий день, тому я взагалі, я знаю лише...
Тобі сказати рахунок?
Ні, я рахунки знаю, але я не знаю, що там було на полі, як взагалі команди підходять до матчу. Але все ж таки, я вірю в Гоата Мбаппе, і я поставлю, що П С Ж над, над... Хоча там теж багато молоді нині грає, але Мбаппе Гоат і постав... Але, але насправді я вважаю, що шанси абсолютно рівні майже в усіх парах. Але мій прогноз, це так би, можливо, якби я хотів, одне те ж саме.
Ага.
Це, звичайно, що Дортмунд, хоча їм буде важко, але Вестфален допоможе. П С Ж, як я вже сказав. Тоді, звичайно, що Сіті, тому що, а як інакше, да, так, да.
Ну, я навіть не питав би, це вас питання, вас цих
І Арсенал, тому що Арсенал значно сильніша команда за нинішню Баварію, і потрібно це довести. Але буде важко.
Ден.
Я, напевно, тільки я скажу, що Атлетіко, а не
Всім.
А зрештою ти погоджуєшся.
Борусія. Да, зрештою я погоджуюсь.
Ось, е, пан Андрій, е, ви пройшли в одну четверту фіналу, кого б хотіли побачити в пару, ви знаєте, як мінімум, трьох учасників, ви знаєте, напевно. <laughs> Двох знаєте, а третій ще не вийшов випуск. Він якраз завтра вийде. Бо ми знімаємо в вівторок, так скажу. Хто буде дивитися до цього моменту, не знаю, хто дивиться до цього моменту. Ось. Кого б хотіли побачити? Може ви там собі вже турнірну сітку?
Ко-, ко-, кого собі в, кого, кого собі в пару хотів би? Ну, то якщо, якщо без рофлів, то, типу, без різниці з ким грати.
Да.
Головне, щоб було не дуже душна ця схема, щоб щось можна було відгадати. Тому що старість, деменція душить. Е, тому, можливо, якогось би діда мені в пару. Ну, типу, такого самого.
Ну, ба FIFA? Чи Лорда Магуайра? Чи кого там ще зіб'є?
А вони діди? Я, я, я чомусь думав, що вони теж малі.
За тридцяточку обом.
Да? А, ну, давайте сюди діда якогось.
Угу. Або Возі Геймс. Я не знаю, скільки Возі, але зараз Возі на мене обідеться. <laughs>
Возі вісімнадцять.
Ну.
Ну, може.
<laughs>
Ні, ну, Вася, Вася виглядає, звичайно, повнолітнім. Не, ну, тобто, вісімнадцять це теж повнолітнє, але, да, ну, Вася сильний суперник, тому з ним би теж було цікаво.
Ну. Ну да.
З усіма було б цікаво.
Ну що?
Єдине, що жаль, що я не потрапив на нонфейма. Оце жаль.
Ну, якщо ти вилетиш в одній четвертій, можна влаштувати вам пару. Він мені казав, що якщо б у вас був би стрім, він сказав би, блін, було б прикольно, якби ти нам зробив хрестики-нулики на день народження. І ми б п'яном угарі угадували би то все. Вот. Ну, але шоу матч не вийшов, ви там веселилися, бачу. Ось, якщо ви хочете побачити, як вони там веселились, телеграм-канал nautilus, там в чаті були фотографії, можна зайти, кружечки теж були. Якщо ви хочете подивитися кіберрезультати, якщо ви не хочете потіти в вікенд-лізі, можете звернутися до Дена, він вам оформить по красоті дев'ятнадцять перемог. Ну, дай Бог, не буду обіцяти.
Напевно. <laughs>
<laughs> Ось, бо всяка може бути ця зараза ігра весела однозначно. Ну і можете підписатися на мій телеграм-канал, на мій ютуб канал, ліпити вподобайку. Нагадуємо, скільки буде вподобайок, стільки ми, я задоначу від себе е, на збір Нуба FIFA. З вами був Крава, PHOENIX, nautilus. До нових зустрічей. Bye-bye.
Пока-пока, хлопці.
До побачення.